Всіх вітаю, друзі, на моєму новому відео. Сьогодні ми з вами допоможемо селянам спасти королівство від розбійників. Мене чекає 8 островів, які потрібно визволити від грабіжників. В цьому відео на вас чекає багато цікавого, тому ставте вподобайку і підписуйтесь. Приємного перегляду! Тут першим же ділом я бачу сундучок, і це все ми забираємо, це все нам. Тут в нас навіть пошта є. Так, і я так розумію, нам потрібно йти сюди. Король чекає на вас. Він нам дав якесь завдання, перед нами відкривається просто брама, ми сюди заходимо, і я бачу вже попереду якийсь чувак. Це, я так зрозумів, наш друг. Ага, і ми зараз маємо битися з цими чуваками. Давайте їх зараз скоресенько всіх поб'ємо. Памс, памс. Де? Давайте ще. Оп, бачу. Не. Це все? І це вся хвиля? Серйозно? Оп. О, сундук. Ага, я поняв. Тут ще збоку кораблі ось ці є. Ще тут з ними битися потрібно. О, з них, до речі, кожні речі випадають, які ми зможемо згодом замінити. Ми попали на їхній корабель. Оп, сундучок. Бачу сундук. Тут є залізний меч. Давайте поміняємо швидесенько залізний меч. О, це хорошо. І це все сюди. Опа! Так, ми перший острів звільнили, я так розумію. В нас є незеритовий шолом. Давайте його поміняємо. В принципі, з такого корисного, я так зрозумів, все. Саме головне, що є лук. З луком вже я буду себе впевненіше відчувати. О! Я так зрозумів, слухайте, жителі непогано живуть, якщо у них у сундуках знаходяться такі речі. Давайте ще побігаємо по нашому острівцю. Я так розумію, тут в домах може бути багато луту. Тут пусто. Це ми теж забираємо. Стіл зачарування, і ми зможемо зачаруватись. Добре, я це зрозумів. Так, ти, йди сюди. Я так зрозумів, вони можуть з нами торгувати. Тут та просто верстаки. Бажано знайти якогось такого хорошого жителя, до прикладу, бібліотекаря. Я би не відказався, якби я знайшов бібліотекаря. Ти хто? Ви це бачите?
Це, походу, дракончик! Вау! Оце то да! Чекайте, чекайте, бо тут почалося трошечки. О! О, давай, давай, давай! Бий їх, бий їх, бий їх! Молодець! Давайте його ще раз погодуємо. Ти будеш за мною ходити? Ей! А ну, до прикладу, якщо я вдарю його. О, погнав, погнав! Дивіться який! Бамс! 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 Хорош! Тримай! Так, я так зрозумів, він їсть м'ясо, і м'ясо його регенить. Так, тут чекпоінт ми поставили. Я всі доми облазив, корабель ми теж залутали. Я думаю, можна вирушати у слідуючу подорож. Точніше, на слідуючий острів. Тут трішечки форс-мажор виник в мене. Його вбили зомбі! Капець. Проходимо сюди. І що ми тут бачимо? Тут нас знову чекають ці розбійники. Давайте скоренько їх зараз всіх тут переб'ємо. Зайдемо сюди. Тут у нас що? Опа. Оце хорошо. Давайте його вб'ємо. О! <laughs> Він дуже смішно виглядає. Тут у нас є м'ясо. Давайте його зараз Де він вже дівся? Ще одної втрати дракона я не перенесу. Куди він міг побігти? А, вот де ти! Зачекай! Тепер ми маємо ще одного дракона собі. Тут в нас... О, зараз я розберуся з вами. Поняв. Знову ми на кораблі розбійників, і тут поки що абсолютно нічого цікавого немає. Хоча б дали якісь би штани незеритові. Все. Ще один корабель ми з вами зачистили зараз. Я думаю, можна бігти на слідуючий острів. Оце біжить! Хлоп. Ой-ой-ой. А де помічничок наш? Так, тут вбили, тут вбили. Тут вбили. Ще давай його зараз. Опа! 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 Так, ще одного бачу. Оп, оп. І ще одного.
Оп, пішов, братан, помагає нам, помагає, помагає. Так, тут вбили. Тут вбили. Ай-яй-яй. Ще одного дракона вбив кріпер. Зараз я хочу подивитись, можливо, в якійсь із цих будиночків є кровать, щоб я міг перечекати ніч, тому що моби досить таки сильно мішають мені. Я ще не був на кораблі. Ого! Тут я вам скажу, добра тусовка. Тут я бачу залізні чоботи. Вони нам якраз потрібні, тому що мої кожані, на жаль, зламалися. Ну, він зірвався, ладно. У нас є сундучок. Тут я, в принципі, цього вже брати не буду, тому що, ну, ви якби самі бачите, скільки в мене яблук, тому, в принципі, мені це не потрібно. Так, ще один острів вільний. Чудово. Тепер, я думаю, можна вирушати на слідуючий острів. На жаль, до речі, на цьому острові дракончика не було. Я дуже хотів приручити ще одного, тому що деякий кріпер, не будем тикати пальцями на нього, підірвав мого дракона. О! Ага. Розігнався. Якраз хотів тільки сказати, нам тут зараз големи помагати будуть. Угу. А вон який помощник біжить. Надо було лук зачарити, а я щось навіть не звернув на це увагу. Він ще й в броні якийсь. Я такий думаю, та, зараз ще големи будуть помагати. Що їх там бити? Цих ми вбиваємо. Цих ми вбиваємо. Так, друзі, щось дуже-дуже багато на мене накинулося. І ще голем ззаді біжить. Капець. Я хочу знайти зачарувальню і зачарити лук, тому що цей лук, який в мене, він абсолютно... Ти що, куди зайшов? Чудово. Ще один острів ми з вами, я так зрозумів, відбили. Давайте глянемо, можливо, тут десь є зачарувальня. Це було би дуже круто, тому що, кажу ще раз, мій лук абсолютно нічого не наносить, особливо големам. І тут, до речі, я бачу ще якийсь острів збоку. І подивитися, що в нас тут. Не поняв. Ага, тепер поняв. Без питань. Чекайте, бо скине мене. Хочеш на луках позмагатися? Ну давай. Ну давай. Хто кращий лучник? Пф. Все. О, оце, до речі, чудово. Оце ми давайте з вами заберемо.
Йдемо на слідуючий острів. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що мене там може чекати. Но я вже бачу, що це щось серйозне. Давайте їх отак просто рядочком положимо. Слухайте, це не так швидко. Зачарувальню я так і не знайшов, а лук якийсь вообще капець. Залітаємо сюди. Отут вже, от вони вже серйозні, я вам скажу. О, з нього алмазний меч і кірка випала. Та відчепися! Так, є. Ну, вроді, перших вбили. Я знаю, що, в принципі, мене там ще чекає. Ой-ой-ой. А він мене прям достає заздалегідь. На ньому, бачите, на ньому якісь такі ефекти накинуті. І він, типу, мене підкидує прям заздалегідь. Ти вмреш сьогодні чи ні? Все, є. Ще один, ми його забрали. О, до речі, вони <laughs> можуть на скелетів кидатися. Типу, якщо скелет по ним попадає, то вони можуть... Фух, боже, єлі відбив. Ви подивіться, у мене 3 хп залишилось. Тобто, якщо скелет попадає по цим розбійникам, вони можуть накинутися на нього. Вбити його. Скільки вас тута? Та все, та мені тут капець. Хоча... Це було сильно. О, у нас тут тризуб є. Так, давайте зараз подивимося, що нам потрібно, а що нам не потрібно. Трошечки повикидаю все, що мені не потрібно. Лук я собі залишу ось цей. Тебе ми вб'ємо. Компас хай буде. Ось це не потрібно все. Ось це, ось це, ось це, це, це. Тризуб хай буде. І тут в нас є ще один дружок. Оп, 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 все. Тепер це наш кент. Це наш дружок. І я думаю, можна вирушати на слідуючий острів. Так, давайте же скоренько зараз без всіх просто побіжимо в замок, знайдемо цього короля. Ого! Ви що? Прикалуєтесь? Як я вас всіх маю вбивати? Ви бачили, яка там тусовка в них була? Тут ми вбили всіх. Якби ж можна було якось прошмигнути через цих всіх розбійників. В принципі, що я зараз хочу зробити, і просто пробратися до короля. Але це не так і просто. Тому що тут на кожному поверсі куча розбійників. Так, а король десь з тієї сторони. Що? Яка армія за мною бігає?
Хух. Ми трошечки схитрили. І тільки не кажіть, що я зараз маю з ним битися, да? Я так зрозумів, призвав всіх цих. Йо-майо, йо-майо! Тікаємо! Це що? Ви бачили, скільки їх? Я їх всіх не вб'ю ніколи в житті, мені тікати треба. Йо-майо! І тут строїтись, саме головне, тут не можна строїтися. Я думав, я зможу його якось обдурити. Типу, скоренько пробігти, і там почнеться якась сцена з цим королем, і все. Блін, в мене немає більше тотемів, і в мене броня поламана. Але хвала Богу, в мене є запасна. Опа, от тебе я не побачив, до речі, тебе я не побачив. І мені, я так зрозумів, ти зараз капець. Бігти, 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 бігти. Бігти, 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 бігти! Ну, їх я то зможу побити. Големів я попробую ось так розстрілювати зараз. О, а це вже погано, у мене стріли закінчились. У мене ж було стільки стаків стріл. Вони вже тут. І мене загнали в угол. Мене загнали. Жити! Жити! Стріл немає. Ну, давайте їх хоча б вб'ємо. Їх набагато простіше вбити, чим големів. Що в нас тут? А, так в нас король кудись утік. Боже, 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 скільки вас тут? Хоп, хоп, хоп. Все. Тут ми... А, ще один. Ну, тут розібралися. Тепер дивимося. Перед нами король, за яким ми гналися стільки часу. І що ти? І що ти тепер скажеш? Ну, невже він знов втіче? О, все, оце наш король. Ми виконали наше завдання. Ми змогли допомогти королю визволити його острови від розбійників. Я вас з цим вітаю. А якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. До зустрічі!